Всім привіт! Ви на каналі Мандруємо Україною. І зараз ми знову вирушаємо в подорож. Ця поїздка припала на останній тиждень цього літа. Ми чекали, коли налагодиться погода, і нарешті нам повезло. Літо залишилось ще на тиждень. Дуже сильно хотіли ще раз побувати на Дружбівському кар'єрі. Минулого разу ми там були вперше, тому не знали, де знайдемо місце. З Чернігова до кар'єру їхати приблизно 5 годин, тому, щоб не втрачати день, ми виїхали вже о 5 ранку. Комендантська година в Чернігові закінчується на годину раніше, аніж в Києві, тому о 6:30 ми вже його проїжджали. На жаль, так співпало, що ми виїхали якраз в день, коли росіяни саме обстрілювали Київ. Видовище дуже страшне, дуже співчуваємо сім'ям загиблих і постраждавших. Доїхали ми за 4 години 40 хвилин, шукали місце недовго, нам повезло, що був четвер, в п'ятницю було дуже багато людей. В цей раз ми вирішили розмістити наш міні-табір на вищій точці кар'єру, був дуже красивий вид на озеро та центральний в'їзд. Минулого разу були тільки ми з собаками. В цей раз нас поїхало на плюс ще одного дорослого і дитину. Сапи в цей раз в машину не помістились, і шезлонги також займають багато місця, тому ми придбали на кожного по складному стільчику з Rozetka. Ссылку на стільчики, які ми придбали з Rozetka, я додам в описі під цим відео. Раптом кому цікаво, можете переглянути. Ви просто подивіться на цю красу. Камера, напевно, всього й не передасть. Просто не відірвати очей. Певно, коли працювати в місті та ще й з людьми, як би я сильно не любила свою роботу і моїх клієнтів, але все-таки це виснажує енергетично. І тому дуже хочеться відпочивати саме в тиші, на природі, де багато сонця, свіжого повітря. І, на жаль, дуже багато комарів, тому обов'язково беріть з собою багато спрейчиків від комарів. І не забувайте, що обробляти собак від кліщів потрібно постійно. Ось ми й розмістились. В маленький седанчик Civic вмістилися дві палатки, павільйон 3 на 3 метри, 4 складних стільчика, стол складний, гамак, мангал, холодильник, який ми зробили власними руками. В описі буде ссылка на відеоогляд, як і з чого ми його робили. Подивіться, кому цікаво. Ще брали ковдри, матраси, 3 спальника, багато речей теплих, бо ми не знали, наскільки теплі будуть ночі, тому запаслись міцно. І, звісно, було 3 дорослих, одна дитина і 2 собаки. Тому хто б не казав, щоб кудись поїхати потрібна велика машина, не вірте, потрібно лише ваше бажання подорожувати, все інше докладеться. Тут я трошки вирішила повичесувати свою собачку Білку. До речі, у нас є цікава історія, як саме вона з'явилась в нашій родині. Кому цікаво, напишіть коментарі, буде наступне відео.
Тут чисто випадково засняла, як моя дитина розсуждає, як їй подобається на палатках, треба слухати.
На веб тут будем все ложить. Купаться можно, магазин есть.
Школа не надо.
Да. Магазин есть, вода есть, даже очень много воды. Купаться тоже можно, душ принимать можно, руки мыть можно, костер развести можно, палатки есть.
Когда кто-то делает, да, <laughs> хорошо.
Палатки есть, дрова везде. Туалет самое главное.
Везде. Это плюс, да.
Что это?
А кушать?
Что?
Кушать есть что?
Да, если нету чего есть, то козу убьем. Либо же в магазине что-то купим.
Я думаю, второе. Чим мені найбільше подобається саме цей кар'єр? В Чернігівській області, хто знає, є Блакитні озера, вони дуже маленькі. В порівнянні, по крайней мірі, з цим кар'єром. Цей дуже величезний. Тут є де походити. З собаками взагалі можна розгулятися дуже сильно. Ми ходили до центрального входу два рази. Так, треба пройти через ліс, там, де дуже багато комарів, але якщо запасти спрейчиками, то все буде добре. Там можна спуститися вниз до самого озера, можна покупатися. До речі, біля нас був спуск невеличкий, там не дуже зручно спускатися, але хто з фізичною підготовкою, тому буде нормально. Люди спускалися через нас також, там було їм дуже зручно. Обійти повністю цей кар'єр, ну, треба дуже реально багато часу. Тому цим, мабуть, і цікаво саме сюди. Ти не просто приїхав, розмістився, сидиш собі біля палатки, там смажиш їжу, ти можеш ще пройти прогулятися. Тут же видно, скільки багато людей. Коли ми приїхали, їх так багато не було.
Ще чим сподобалось це місце, тут неймовірні заходи сонця. Ви просто подивіться. Ввечері ми підготовлювали дрова. Пізніше у нас був запланований кіноперегляд. Так, у нас є проектор. До речі, на нього ссылку також можу дати. Я замовляла його з Temu. Окремо відео про нього не буду знімати, тому що їх дуже багато в інтернеті і так ходить. До речі, так співпало, що зі мною списалася моя колега. Вона якраз теж їхала сюди. Вони розмістились теж поруч, і ввечері ми запросили їх на кіноперегляд. Ось так прикрасили нашу палатку, павільйон, де саме ми і розмістили екран для проектору. Ідея з гірляндами мені дуже сподобалась, дуже красиво виглядає. Фільм у нас був скачаний, інтернет хоч і ловить, але краще на нього сильно не надіятись. Додивившись фільм, були посиділки біля костру. Загалом на кар'єрі ми пробули 3 дні повних. Ввечері ми вже поїхали назад, бо треба працювати все-таки і дитину в школу збирати. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і воно вас змотивує приїхати сюди наступного літа. Всім пока!